Вимогу як поліцейського, яка передбачена статтею 32 частиною 2 Закону України про національну поліцію.
Це ваша суб'єктивна дія. Що ви там хочете виконувати, що ви не хочете. Нічого подобного. Ви маєте право. Я не зобов'язаний виконувати ваші незаконні вимоги.
А чому ви не виконуєте мою незаконну? Чому вважаєте, що мені вимога незаконна?
Ну, то, що у вас, во-первых, посвідчення не встановленого зразка, по-іншому, ну, в наступному, ви взагалі з якою метою ну, у мене документи вимагаєте? З якою метою?
З тим, що я маю право, відповідно до статті 32 частини 2 Закону України про національну поліцію. І повідомляю вам, що в разі невиконання моєї законної вимоги, моя вимога законна, оскільки вона передбачена.
Це ваша суб'єктивна дія, що вона законна.
Це не моя суб'єктивна дія, це так передбачено законом. Ви її не виконуєте Законом України про національну поліцію і адміністративним кодексом України.
Яким законом? Яким законом? Це ваша суб'єктивна думка.
Стаття 185 Закону України про адміністративне правопорушення.
Ну, надайте тоді докази, що я здійснив якесь адміністративне правопорушення.
Невиконання законної вимоги поліцейського. Я вам зараз пояснюю.
Ну,
Я вас прошу надати мені посвідчення з метою перевірки.
з якою метою? Я не зобов'язаний вам нічого надавати, перевіряти там іще щось.
З метою тому, що стаття 32 Закону України про національну поліцію надає мені право.
Я вам ще повторюю, не зобов'язаний. Ви порушуєте мої конституційні права.
У чому?
В тому, що ви вимагаєте від мене, зараз чините на мене тиск от, вчетвером, намагаєтесь мене змусити щось вам там надати, щось, можливо, підписати.
Документ, посвідчуючи вашу особу.
Я ще раз, ви забороняєте мені вийти звідси?
Я вас прошу.
Ви обмежуєте ну, мої права на пересування?
Надайте мені документ, посвідчуючи.
Ви обмежуєте мої права на пересування?
Зараз я встановлюю ваші дані.
З якою метою?
З метою тому, що мені надається право 32 стаття Закону України про національну поліцію.
Нема у вас такого права. Якщо у вас посвідчення не встановленого зразка, ми це вже вияснили.
Чому воно не встановленого зразка?
Тому що вам його видали.
Доведіть мені, що воно не встановленого зразка.
Є постанова 1457, там є встановлений зразок вашого посвідчення.
Яка?
Це не встановленого зразка. Тобто, якщо у вас посвідчення не відповідає закону, то ви не маєте повноважень.
Ви відмовляєтесь надати. Я вам показав посвідчення? Я вам показав посвідчення.
Тому ви не маєте права вимагати в мене щось і щось тут висувати свої якісь неправомірні
Я вам показав посвідчення. Я вам показав посвідчення.
не встановленого зразка.
Чому воно не встановлено?
Ну тому що, откуда я знаю?
Це ваша суб'єктивна думка.
Це ваша думка суб'єктивна.
Ні, це ваша суб'єктивна думка. Ви мені не можете пояснити, чому воно не встановленого зразка.
Тому що?
Чому? Поясніть мені, чому?
Тому що постанова 1137, там є зразок вашого посвідчення. Це посвідчення.
І чим воно не відповідає? Чим воно. А ну, відкрийте мені цю постанову. Давайте покажіть мені цю постанову.
А що, я должен з собою постанову все вот эти носить?
Ні, ну ви от кажете, що ви придумали якусь постанову.
Ну, нічого подобного.
Ніхто нічого не придумав.
Ви придумали якусь постанову, мені зараз розказуєте про якусь постанову.
Це ви мені щось питаєте зараз розказувати, пытаетесь меня ввести в заблуждение.
Я вам розказую статтю 32 Закону України про національну поліцію. Хочете, покажу.
Ладно, а ну держи телефон, снимай его.
Покажу вам статтю 32 закону.
Відхилити нажимай. Сейчас не надо мне показывать свои статьи, там у меня есть все распечатано. Сейчас я посчитаю статью 32. Все тут у меня есть.
Давайте розберемось, щоб уже у нас не було тут непорозумінь.
Конечно, мы разберемся. Это можете.
Дивіться, Закон України про національну поліцію.
То закон, то все такое. <clears throat> Вы согласно закону работаете про национальную полицию?
Звісно.
Давайте тогда пройдемся по закону по этому.
Давайте.
Перша стаття закону про нацполіцію, що там написано?
Національна поліція — центральним органом виконавчої влади, який служить суспільству.
Нічого подобного. Перший закон — це там поліція зобов'язана дотримуватись чи захищати права та свободу людини.
Який служить суспільству шляхом забезпечення прав та свободи людини, протидії злочинності і підтримання публічної безпеки та порядку.
Ну, права і свободи людини захищати. Я людина в правовому статусі людина. Ви захищаєте мої права?
Дивіться. Звісно. І діємо. Дивіться, я вам показую.
Яким чином? Яким чином ви захищаєте мої права?
Закон України про національну поліцію.
Ви зараз.
Бачите?
Що?
Офіційний сайт.
Так.
Дивіться. На офіційному сайті Верховної Ради документ дійсний. Дивіться. Давайте ми з вами вже пройдемось по закону України про національну поліцію, щоб не було до вас питань.
Конечно, мы сейчас пройдемся и по законам, и по другим нормативным актам.
Все, бачите?
Это ваши эти все моменты.
І поїхали далі. Дивіться, стаття 32 вам відкриваю. Раз ви мене не вірите моїм словам, то я вам покажу.
Я не верю никому. Абсолютно никому не верил, не верю.
Покажу, дивіться.
И не зобов'язаний верить никому.
Це погано, чому ви не зобов'язані вірити.
Ну, тому що.
Чому?
То, що ви обмануєте.
Що, ну я разве мені не вірите? Дивіться, дивіться. Стаття 32.
Стаття 32. Поліцейський має право вимагати в особи, а я не особа, я людина. В особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу, підтверджують там право, ну, якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на ознаки, от у вас є 6, давайте 6 пунктов вы мне назовете, в каких случаях вы можете проверять у меня мои документы.
Чим відлічається особа від людини? Давайте частину. Давайте.
Давайте.
Відкривайте розділ 2. Відповідно до розділу 2 статті 32. Я вам поясню. Відповідно до розділу 2 статті 32. Відкривайте його і читайте.
Не-не-не-не-не-не-не, ничего подобного тут, нема такого розділа другого.
Це 6 пунктів, то у вас стара редакція.
Ничего подобного.
У вас стара редакція, я вам відкриваю ось.
Давайте, ну, открывайте, читайте.
На Верховному, на сайті.
Там уже не светится ничего.
Дивіться ось.
Тут вы можете проверять у меня документы, если там щось вчинив, щось порушив, там перебуває там, і ще там щось.
У вас стара редакція, ще раз вам розказую вас.
Якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення, зовнішні
У вас роздруківка старої редакції закону
Ми щось
ознаки.
України.
порушили.
Мы конкретно, я что-то порушил?
Я вам розказую розділ 2,
Відповісти нам.
А я вам говорю, мы что-то
читайте.
Добре.
порушили?
Ось, бачите, 32 стаття. Ось ви перечислюєте мені.
Угу.
Бачите, перевірка документів, пошли джикс.
Ну.
Ви мені перечислюєте всі пункти.
Ну, перечислю. Вот.
Далі, розділ 2. У період дії воєнного стану або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення військово-облікових документів разом з документами, що посвідчують у спосіб, який дає можливість поліцейському право прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах.
Опять же особа. Я не особа, я людина. Не подходит ко мне. Отлично. Согласно вот этого вашего, этого, предоставьте мне документы, что сейчас у нас военный стан, або під час там ще якісь.
Будь ласка.
Это у вас есть на руках сейчас рішення суда есть на руках сейчас?
Воєнний стан зараз. Рішення. Чого це рішення? Це не рішення суда, це рішення Верховної Ради України.
Нет, рішення суда. Вот есть у вас
А у вас є
17.
копия вот этого решения?
такий документ?
А чого воно повинно бути у мене на руках?
В смысле? Вы говорите, что сейчас
Згідно такого
А ви не
а я говорю, что сейчас его нету.
закону.
Как вы докажете? У нас возникает правовая коллизия. Вы должны взять и предоставить мне документы.
Щас діє військовий стан. Так.
Согласно документам, тогда мы будем с вами разговаривать.
Так, все добре. Тепер дивіться.
Если у вас нету никаких документов, подтверждающих это все, ну, значит, это ваша думка, а у меня есть моя думка.
Так. Які ваші. Тобто ви відмовляєтесь назвати?
У вас нету причин, вы даже не можете сейчас взять и предоставить документы, согласно которых я обязан вам что-то предоставлять.
Ви відмовляєтесь надати. Ви відмовляєтесь. Ви відмовляєтесь мені надати свої дані?
Нет, конечно, я не відмовляюсь. Я просто хочу, чтобы у нас было с вами правовой диалог, а вы пытаетесь по беспределу у меня выманить мои документы.
Надайте, будь ласка. У нас правовой. В чому по беспределу? В чому? Я вам показав статтю закону України
Вы не можете обосновать никаким образом, на каком основании я должен вам что-то показывать.
на основании статті 32 частини 2 Закону України про національну поліцію.
Я вам еще раз объясняю, тогда покажите документы, что у нас введен вот этот военный стан. Есть у вас они на руках? Если их нету,
Чому мені повинні бути вони на руках?
потому что ваши, допустим, требования должны основываться быть на законе.
Верховної України введений на даний час військовий стан.
А я еще раз повторяю, законные требования, вот у вас даже есть законные.
Військовий стан і мобілізація зараз у нас оголошена.
А вот это, что вы сейчас говорите, это ваша точка зрения. У меня есть своя точка зрения, у них есть своя точка зрения. И чтобы вот эту правовую коллизию не создавать, вы показываете документ, что подписанный там Верховным главнокомандующим, что військовий стан сейчас. И тогда мы возьмем.
Тобто ви відмовляєтесь, правильно?
В смысле, вы
Ви мені не надаєте свої документи, і я не можу уточнити, хто ви є.
не можете внятно обосновать, зачем вам это надо.
Ми люди. Ми прийшли
Вы пытаетесь у меня каким-то
Я вам ще
сюди, щоб нам
образом
раз показую.
надали інформацію.
выманить документы,
Я вам ще раз показую.
Сервісний центр.
непонятно с какой целью.
32 стаття.
Я вам еще раз повторяю, документы покажите, что
Мені як поліцейському надо. Які вам документи ще показати?
рішення суда.
Яке рішення суда?
Потом,
Ви живете в правовій країні?
да по беспределу, наверное.
Не совсем.
Чого ви по беспределу?
А то, что нам газ отрезают по беспределу.
Потому что вы сейчас вот берете и геноцидников.
Чи почему ви живете по беспределу?
Потому что вы геноцидников сейчас берете и
Потому что.
Ви знаєте, що зараз у нас в країні військовий стан?
защищаете. Да не важно, что я знаю. Для того, чтобы обратиться мне в суд, мне надо предоставить документы.
А чому ви?
Вам, чтобы мне что-то сказать, что сейчас військовый, предоставьте документы, которые подтверждают ваши слова.
Які? Какие вам документы?
Я вам 10 раз уже сказал, я же не попугай, я же не буду повторять по 10 раз.
Я ці документи не повинен мати з собою. Так же само, як закон України з собою немає, я знаю.
Як це ви не повинні мати? У вас должны быть документы.
Я знаю про це, що є військовий стан, що зараз...
Подайте запит на информацию в Верховную Раду, вам нададут тут копию
Навіщо? Це загальнодоступна інформація.
загально доступна, а мне кажется, что недоступно.
Про це всі знають. Про це всі знають, розумієте ви, ні?
Не все знают. Обращайся в банк за кредиты.
Так, ви, дивіться, ви відмовляєтесь.
Я тебе еще раз говорю, если в банк обращаешься, тебе говорят, військового
Ні, ми не відмовляємося.
Ви
стана нету, или в суд куда-то. Я не відмовляюсь, я хочу, чтобы вы внятно и законно, незаконную вимогу.
відмовляєтесь виконати. Ви не виконуєте мою законну вимогу. Ще раз вам говорю.
Во-первых, она незаконная.
В чому вона незаконна? Вона законна.
Да во все, вы не можете даже обосновать, на каких основаниях я вам должен что-то показывать.
На відповідності до статті 32 можете оскаржити мої дії.
Удостоверение у вас недействительное. Да я не собираюсь ничего оскарживать. Согласно вашего же закона, статьи 1, вы должны защищать мои права и свободы. Права і свободи людини. Так. Я людина в правовому статусі людина. Згідно 6 статті Загальної декларації людини, кожна людина, незалежно від її місця перебування, має право на визнання її правосуб'єктності.
Не тільки права і свободи людини, а там не тільки.
Ви визнаєте мою правосуб'єктність людина?
Надайте мені документ, який посвідчить.
Вы визнаете, то есть вы отказываете, вы знаете, что за это есть серьезная криминальная ответственность, за то, что вы не визнаете мой правовой статус людина.
Надайте мені документ, який посвідчить. Так, дивіться, ви знаєте? Ви знаєте, що ви не виконуєте мою законну вимогу?
Вы порушуєте международные договора и пакты.
Ви знаєте, що ви не виконуєте мою законну вимогу?
Вы визнаете мой правовой статус людина? Вы?
Ви вчиняєте адміністративне правопорушення.
Не? Вы визнаете? Визнаете, да? А вы визнаете мой правовой статус людина? Вы визнаете мой правовой статус?
Шановний, з вами поліцейські спілкуються.
Так.
Будь ласка,
А
Я
А ви хто тоді?
вы не визнаете мой правовой статус людини.
вам іще раз поясню.
Смотрите, вот,
Ну,
Ми теж
ну,
ну.
Послухайте, послухайте.
смотри, сними, они вызнают, а
Ви
Ну от
начальник их.
запитуєте, на яких підставах ми запитуємо у вас документи?
ще.
На
Да.
Да.
даний момент ми тут на виклику.
Відповідно, стаття 32, ще раз кажу.
Відносно вас викликали поліцію.
Викликали.
Добре.
Ось. Ми вам пояснюємо, пред'явіть документи, засвідчуючі особу, так як ми прибули на виклик.
Мгм.
Ви тут вчиняли адмінправопорушення згідно виклику.
Каким образом?
Яке адмінправопорушення?
Згідно виклику. Згідно виклику ви тут вчиняли адмінправопорушення.
Яке правопорушення ми вчиняли?
Тому пред'явіть, будь ласка, документи ваші, які засвідчують вашу особу.
Кому? Зачем предъявлять документы, если я людина в правовом статусе людини?
Ви запитали підстави, ми вам
Зачем вам
Перевірити, що.
пояснили підстави.
перевірять?
Тому що ми не знаємо, хто ви, з ким ми спілкуємося.
А зачем вам знать?
А ми люди.
В смислі, зачем вам знати? Тому що ми повинні знати, ви Іванов Петро Петрович.
Ми українці.
Да, вот Иванов Петро Петрович, так вот и есть.
Ви громадяни України?
Так для того, ви не є, ви не
Громадяни України, так.
Вы пытаетесь сейчас ввести меня в статус фізичної особи. Я это уже знаю. Вот эти, ну, вот просто статус фізичної особи.
Який статус фізичної особи?
Я не є фізична особа.
На даний час у нас є правовий режим воєнного стану.
Я не є фізична особа. Я людина в статусі людина. Ви намагаєтесь маніпулювати.
У нас є правовий режим воєнного стану зараз. Розумієте?
Подтвердить можете юридически?
Ми не зобов'язані це підтверджувати.
Ви хочете, щоб я зараз зайшов на сайт?
Ну как, не Смотрите, если вы что-то говорите, вы должны ссылаться на какие-то законы, нормы.
Давайте зараз я зайду.
А так, если вы просто сказали, это просто ваше мнение, ваши слова.
Зараз я вам підтверджу.
А я не обязан вашим словам доверять.
Хорошо. Хорошо. Сейчас ми вам підтвердимо. Вам треба рішення введення воєнного стану, так?
Ну, да.
Да?
Военный стан, кстати, вводится на 90 дней. У нас уже 4 года, так что там незаконное решение будет.
Ну так він продовжується кожного разу.
А його не можуть продовжувати.
А законно продолжить можно?
І це незаконно теж.
Це продовжує Верховна Рада України.
Ну правильно, і Верховна Рада теж не
А законно продолжить?
А ви вважаєте, що Верховна Рада незаконно приймає рішення?
має права.
Чи що?
Откуда я знаю?
Ну так, а от
Откуда ми знаємо?
А подписаны вот эти все документы?
хтось оскаржував рішення Верховної Ради, а?
Ну,
Ну,
Ви оскаржували?
откуда може хтось
может, кто-то и оскарживал.
Ви вважаєте, що воно незаконне?
оскаржував? Ну, може хтось оскаржував, я ж не
Ну,
Ну так може.
знаю.
може.
Ну,
Ну так нам уже то ж таке.
ну так такое.
А они подписанные кем-то, президентом? Вот есть у вас подпись там будет президента? Или это так просто выложили в интернете какую-то там писюльку?
Ні.
Ну, як це ні?
Офіційний портал є Верховної Ради України.
Та офіційний портал це такое все.
Чи ви не визнаєте?
Мы визнаем официальные документы с подписями, печатями,
Що? Ну, так вони викладаються всі на офіційному сайті.
Мгм.
без подписи и печати.
Так, все.
Да.
От. Ми розмовляємо непонятно про що. Ви відмовляєтесь.
Так это я не могу понять, о чем мы розмовляем.
Так чего вы тратите тоже на и ваше, и наше время?
Ви не будете надавати нам посвідчення ваше? Тобто документ посвідчує вас.
Если у вас нема законних вимог, если вы...
Є законна вимога.
Я же вам говорю, ви виконуєте свої закони, національну поліцію,
На каком основании?
Ми виконуємо їх.
захищайте мої права і свободи, а ви питаєтесь їх обмежити.
Ми не тільки захищаємо права та свободи людини, підтримуємо порядок, порядок підтримуємо, боротьба зі злочинністю
Вы уже пытаетесь меня ограничить, порушить мои права и свободы.
Мгм.
і...
У вас есть какие-то ко мне, ну,
А мы что-то нарушили?
Да.
Что мы нарушили?
От наряд приїхав до вас і повідомляю вам, що є виклик на вас.
Що ми нарушили?
виклик? <clears throat> А виклик, если хтось когось викликає, це вже все, вы преступником стал, если на кого-то викликали.
Ми сьогодні теж викликали поліцію.
Учасник події, но не
Да.
Да.
Ми сьогодні
преступник, то есть, ну.
Ну так засвідчити особу вашу ми
також викликали поліцію.
А какой події учасник?
повинні.
Что я же не вызывал вас, это вызывал вас вот тот товарищ, а пусть он и объясняет.
Ну, викликано відносно вас. Наряд поліції викликали. Відносно вас.
А що ми порушили?
Так. Ну, в общем, ви не будете надавати
Що ми
А
документи, правильно?
прийшли, щоб нам надали інформацію.
вы можете предоставить тогда?